Я вирішила влаштувати дівочий вечір для своїх подруг. Стиль вечірки – це День Святого Валентина для дівчат. Тому першою справою прибираю все зі стола та починаю його прикрашати. Головна розвага вечора – це спільне малювання. Для цього я придбала все необхідне, а саме мольберти, холст, пензлі та фарби. Дістаю тематичний посуд для нашої вечері. І також вирішила зробити окрему зону з подарунками для дівчат. Нас буде троє, тому кожному підготувала в якості подарунку шовкову піжаму. І також придбала нам тканинні маски за типом шкіри. Залишилося найголовніше, а саме смачна та гарна вечеря. На сьогоднішню вечірку я замовила улюблену доставку Суші Icons. Перш ніж подавати, вирішила гарно засервірувати їжу. Розклала все на рожеві тарілочки та поставила на стіл. І також підготувала дві тарілки солодкого. Одна з цукерками, а інша з ягідками. Тепер до прийому дівчат в мене все готово. Залишилося тільки дочекатися та круто провести цей вечір.